5 кроків до отримання відстрочки або як правильно заявити про своє право та отримати це підтвердження в ТЦК та СП. Перше, звичайно, що ми відкриваємо статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і визначаємо, до якого із абзаців частини статті наш конкретно випадок відноситься. Якщо це, до прикладу, утримання трьох і більше дітей до 18 років, ми конкретно на нього посилаємося. Далі. Ми повинні на старті розуміти, чи все в порядку у нас з військово-обліковим документом. Що я маю на увазі? Чи вчасно він замінений по досягненню 27 років, чи взагалом він у нас є, і чи стоїте ви на обліку в тому ТЦК та СП, куди ж ми будемо звертатися. Це суттєво, тому що це впливає перед цим на проходження ВЛК. Третій етап. Звичайно, що ми пишемо, складаємо обґрунтовану заяву, яка конкретно до вашого абзацу та ситуації підтверджує саме той факт, що ви не підлягаєте мобілізації. Четвертий фактор. Ми документи, всі, які докладаємо до заяви, завіряємо нотаріально і йдемо до нотаріуса. І п'яте, звичайно, що ми визначаємо, в який спосіб ми будемо подавати дану заяву. Або ми будемо особисто приходити, або ми будемо відправляти цінним листом з описом вкладень. Пониження призовного віку, застосування ще більше заборон та обмежень, в тому числі по можливості керувати транспортним засобом та перетинати кордон, обмеження права і кола осіб, які мають таке право на відстрочку або звільнення – це все законопроект, який було внесено вчора до Верховної Ради та зареєстрований під номером 10449. Детальніше, якщо ми говоримо про ці обмеження, які всіх жахають, то дійсно, якщо ви, на думку ТЦК, являєтесь тим ухилянтом, то вони можуть звертатися до суду для того, щоб або обмежити ваше право керування, право на виїзд за кордон, або загалом заблокувати ваші рахунки і кошти, щоб ви не могли ними розпоряджатися, поки не усунете дане, особисто не з'явитеся. Наступний такий жахаючий запропонований текст стосується виїзду за кордон. Для того, щоб перетнути кордон, пропонується надавати обов'язково військово-обліковий документ, який підтверджує факт або перебування на військовому обліку, або виключення з нього. Наступне обмеження щодо кола осіб, які мали право на відстрочку. Детальніше з приводу цього ще окремо запишу. Що визначальне? Чергові зміни прописані детальніше по студентам. Загалом зникає підстава, да, тих самих утримувачів своїх дружин, батьків та батьків дружини. Що в контексті для відстрочки, що по можливості звільнитися. Тобто звільнитися також запропоновано нібито просто коли у вас у родичів є необхідність у догляді. Також пропонується вручення повісток через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного. Яким чином далі це стоїться, основні нюанси я далі також ще уточнені запишу. Але на сьогоднішній день це достатньо, от цей законопроект на 80 чимось сторінок.
Ще більш фатально. Як ефективно оскаржити висновок ВЛК і досягти обмеженої придатності, якщо ваші діагнози, виписки, характер захворювання про це говорять. Зокрема, перший фактор стосуватиметься тих осіб, які зараз в процедурі назначення направлення вас на переогляд ВЛК. Після травми, госпіталізації тощо. Тут порада, звичайно, що до моменту проходження огляду ВЛК зберіть всі можливі виписні епікризи, карти амбулаторного хворого, якісь заключення профілюючих лікарів, в залежності від характеру ваших захворювань, актуальні дослідження, які нам пов'язують захворювання з конкретизацією підпунктів. Я до чого? Щоб не було такого, що ви прийшли на огляд ВЛК, а у вас загалом немає ніяких актуальних виписок, а те, що є, достатньо, да, вже застаріло, і питання двоякості оцінки цих документів буде стояти. Тому актуальні виписки перший раз. Другий, під час огляду, звичайно, що намагаєтесь комісії звернути увагу, якщо це не яким чином не аналізують, фіксуєте собі в тому числі. Тому що далі підете з оскарженням, да, зі скаргою на регіональну комісію, вам необхідно буде предметно оцінити, які статті профільні вони загалом проігнорували, які ваші діагнози не врахували. Додатково ви будете співставляти ваші діагнози з підпунктом в когось А, в когось Б, в когось В, що конкретно вони неправильно оцінили і що, звичайно, що помилково занизили по ступеню характеру порушень вашого організму. Внаслідок саме такого ви і пишете скаргу на регіональну комісію. Тобто ви маєте посилатися на вашу довідку, співставити цю довідку і ваші діагнози, які отримані в інших діагностичних центрах, в інших лікарнях, із профільним наказом 402 і цим апелювати. Так, відмовили по доходам для догляду. Дивіться, для того, щоб написати отак от хоч завтра заяву на відстрочку, у вас має бути довідка або по отриманню компенсації, коли ви офіційний доглядач, або коли у вас є рішення на непрофесійній основі, що ви здійснюєте догляд без компенсації. Це дієво. Якщо у вас ні того, ні іншого немає, а виключно відмова, що вам, да, по певним критеріям доходу не передбачено і вам відмовляють в оформленні догляду, єдиний альтернативний на сьогоднішній день, ну, можливо, дієвий з моєї точки зору, механізм – це лише підтвердити факт здійснення догляду за рішенням суду. Інших для себе поки що, да, альтернативних механізмів я особисто не бачу, не практикую. Можливо, хтось із інших з колег бачить, хай поділиться, до речі, тут. Але станом на сьогодні саме так це виглядає.
А тепер, шановні, реальна історія. На що зараз підуть ТЦК для того, щоб не надавати відстрочки, поки законопроект на розгляді. Приймуть, не приймуть, то вже питання таке двояке. Значить, подає військовозобов'язаний <clears throat> заяву на відстрочку по групі інвалідності дружини. Подає, і йому відразу видають цьому ж ТЦК повістку з'явитися через 2 місяці. <clears throat> Чому через 2 місяці? Тому що всі ми знаємо, заява розглядається протягом місяця. Додатково зазначу, доказів подання даної заяви у нас немає. Ну, не знаю, як вони консультувалися, в кого радилися, купу вже, знаєте, матеріалів відкритих є інших адвокатів, які говорять, що потрібно, да, це все зібрати. Доказів подання заяви немає. До чого ми прийдемо? Пройде 2 місяці, доказів подання заяви на відстрочку немає. З'явився, ймовірно, типу, підстави самі по собі пройшли, і добрий вечір, типу, підлягаєш мобілізації. Тому принципово всі ті, хто раніше подав заяву на відстрочку, немає результату, немає розгляду, залучіть адвоката. Не буде ТЦК маніпулювати, що нам не дають вказівку, що не видавати. Ми не знаємо, погодять цей законопроект. Вони також не вправі маніпулювати цим. Плюс, нагадаю, якщо навіть цей законопроект набуде чинності, да, то він набуде чинності через місяць після опублікування. Тобто тут хоч не хоч декілька місяців в запасі все одно є, і в тому числі для того, щоб закрити питання по отриманню відстрочки, хто раніше подавав заяви і хто зараз подає заяви. Тому я вам дуже достатньо, да, швидко раджу це питання врегулювати. Неможливість звільнитися з довідкою ЛКК або за інвалідністю дружини, батьків, батьків дружини. Саме це передбачає законопроект, наболівши, да, 10449 стосовно підстав для звільнення. Коротко поясню, в чому нюанс. Абзац статті говорить нам про те, якщо це приймуть, то сама по собі та обставина, коли в нас дружина з інвалідністю будь-якої групи, батьки або батьки дружини були з першою, другою, не передбачається. Аналогічно не передбачається, якщо ваша дитина, дружина, батьки, батьки дружини потребують догляду за висновком МСЕК або за висновком ЛКК. Натомість є така альтернативна норма, яка говорить, що ми можемо звільнитися, якщо являємося членом першого кола споріднення або другого кола споріднення, якщо ми доведемо, що немає інших осіб. І це стосується осіб, які потребують догляду з першою або другою групою. <clears throat> До чого це призводить? Автоматично всі ті особи, які за висновком ЛКК потребували догляду, типу не потрапляють до цього кола можливостей реалізації свого права. Наступний нюанс більш чітко прописано стосовно батьків, які самостійно виховують дитину. Батько може вважатися таким, який самостійно виховує дитину, якщо дружина померла, безвісно пропала і позбавили батьківських прав. Отут дійсно все більш прописано. І аналогічно щодо утримання трьох і більше дітей, головне довести, що у вас немає заборгованостей по аліментам. В принципі, все інше таке незмінне стосовно дитини з інвалідністю, Стосовно усиновлювачів, стосовно військовослужбовців, якщо і в парі, да, і чоловік, і дружина виховують дитину, і щодо військовослужбовців жінок, то це незмінно. Питання щодо студентів по законопроекту. Така відстрочка передбачена, якщо ви поступово здобуваєте освіту за ступенем вище, ніж попередньо здобуту. Це також передбачено щодо інтернатури, щодо докторантури. Особливо звертаю увагу щодо аспірантів. В дужечках зазначено, що право на відстрочку не будуть мати ті аспіранти, які навчаються за кошти фізичних осіб або юридичних осіб на контракті, тобто лише ті аспіранти, які здобувають освіту за держзамовленням, будуть мати підстави для відстрочки.
Значить, сину з групою інвалідності у батька відмовили у звільненні. Таку маячню написали у відмові, посилалися і на піклування, і на догляд, і на відсутність інших осіб. Та загалом знаєте, до чого прийшли? В трактуванні відмови прописали профільний закон не про військовий обов'язок і військову службу, а наш рідний закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому зараз достатньо буде, я розумію, полеміка військової частини до чого піде до останнього, але тут принципово далі буде, да, судове оскарження.
Значить, інформація для всіх синів, чиї батьки з першої, другої групи інвалідності, ви хочете звільнитися, але військова частина від вас вимагає то акт догляду, то обстеження соціально-побутових умов, то підтвердження інших там типу працездатних утримувачів. Запам'ятайте, це все неправомірні вимоги. Автоматично, якщо у вас є така відмова письмова, відразу раджу заходити до суду. Чому? Тому що більшість військових частин чомусь помилково собі вирішила, що питання звільнення у нас регулює не закон України про військовий обов'язок та військову службу, а посилаючись на закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який статтею 23 виокремлює ті підстави, які у нас дають змогу не бути призваним, да, до військової служби. Тому суттєво звертайте на це увагу. Якщо виникає необхідність, залишаю посилання для консультації. Переведення військовослужбовців, в яких випадках це дієво, як можливо це реалізувати. Зокрема, зараз прикріплю тут відгук після консультації своєї клієнтки, яка, враховуючи мій алгоритм дій, да, і консультацію, написала, склала той рапорт і дієво всі перевелися. Що треба знати? Для того, щоб перевестися, звичайно, самого, як ми говоримо, відношення частини, яка готова вас прийняти на рівнозначну посаду, звичайно, що недостатньо. Ви повинні подати рапорт на ім'я командира з чітким аргументуванням, чому вам необхідно бути переведеним. Це можуть бути сімейні обставини, ну, до прикладу, необхідність здійснення догляду там за своєю матір'ю, коли дійсно у нас інших родичів немає. Або, до прикладу, коли у вас є висновок ВЛК про обмежену придатність, Плюс у вас на руках є відношення з військової частини, ви цей рапорт направляєте або подаєте, тим самим більш дієвий механізм, ми дотримуємось і ми переводимось. Тому кого аналогічно. А зараз поділюся успішним кейсом звільнення свого клієнта за довідкою ЛКК. Тобто його матір потребувала догляду саме за довідкою ЛКК, не МСЕК. Ми не пішли до суду, військова частина розглянула рапорт протягом, ну, скажімо так, 3 місяців, все-таки його звільнили в добровільному порядку. Тому всі ті, хто вагаються, хто станом на сьогодні думає, чи варто, чи не варто, завжди варто спробувати той механізм звільнення шляхом подання рапорту. Іноді дійсно підтверджу, що необхідно заходити з точки зору оскарження до суду. Не орієнтуйтеся на когось, хто сказав, що це неможливо. Поки ми самі не реалізуємо своє право або не спробуємо, розумієте, тобто хтось сказав, що в нього не вийшло, а у вас може вийти. Тобто от саме ця військова частина звільняла і не лише мого клієнта, і інших клієнтів за висновком ЛКК. Це працює, це дієво, в тому числі, ще раз наголошую, до суду ми не зверталися.
Єдиний син у матері завжди так було. Не зовсім коректне, да, ваше висловлювання. Так було, якщо у вас хоча б мати або з першою, другою групою інвалідності, або вона потребує постійного стороннього догляду в цій же довідці МСЕК або за довідкою ЛКК. Тобто сам по собі критерій, там, пенсійний вік або те, що ви єдиний син у матері, апріорі не надає вам жодних привілегій не бути мобілізованим. Коли так само хтось мені пише, що типу є якісь низка захворювань, є якісь проблеми та загалом, да, чи може бути там типу син не мобілізований, якщо попередньо інші там брати уже служать. Таких підстав немає. З приводу того, коли ми отримуємо відстрочку, це коли наші повнорідні, неповнорідні брати, наш батько, наш чоловік загинув, да, хотіла сказати, помер, загинув під час захисту батьківщини, це працює. Або коли ваші родичі мають за висновком ЛКК або МСЕК потребу постійного стороннього догляду або групу інвалідності, і ви дійсно підтверджуєте, що ви єдиний працездатний утримувач. Все інше вам не дає жодних підстав не бути мобілізованим, якщо ви відноситесь до категорії військовозобов'язаних.